У центрі розшуку людей збирають та аналізують інформацію для подальшого розслідування про зниклих безвісти військових і цивільних з зони бойових дій та окупованих територій. Немає конкретного терміну, коли можна звертатись, говорить слідча Ірина Балашова.
Приймаємо заяву, реєструємо її в журнал єдиного обліку, а потім реєструємо її в єдиний реєстр досудових розслідувань і фактично розпочинається кримінальне провадження.
Каже, родичів опитують про обставини зникнення, беруть фотографії зниклої людини, документи, які підтверджують спорідненість і сповіщення про зникнення, якщо воно є.
Запитуємо про особливі прикмети, також зараз уточнюємо стоматологічні дані.
Беруть зразки для ДНК-експертизи. Роблять це безплатно, сказала криміналістка Вікторія Десяцька.
У нас є ось такі аплікатори, за допомогою яких людина самостійно здійснює відбір слини. Далі ми його запаковуємо і потім уже слідчий направляє його на дослідження.
Якщо це не близькі родичі, то приносять особисті речі зниклої людини.
Саме частіше та розповсюджене – це зубна щітка, станки для гоління, натільна білизна.
У центрі також займаються ідентифікацією тіл, які повернули на батьківщину, розповів заступник начальника слідчого управління області Тарас Тарасенко.
Тільки в поточному році більше 500 тіл загиблих військовослужбовців. Порівняльні експертизи проводимо, тобто вживаємо заходів щодо встановлення цієї особи.
Опрацьовують зразки ДНК у Кіровоградському науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі Міністерства внутрішніх справ.
Це зразочки родичів безвісти зниклих військовослужбовців. Також до нас надходять на дослідження фрагменти кісток невпізнаних трупів. Повинні бути встановлені генетичні ознаки. Потім експерт ці генетичні ознаки поміщує до електронного реєстра генетичних ознак людини. Потім дані – це вже місто Київ, саме де наш, можна сказати, штаб, там опрацьовуються ці результати.
Представник уповноваженого з питань зниклих безвісти за особливих обставин Андрій Прихоженко радить у випадку зникнення людини діяти за таким алгоритмом. Звернутися до поліції для написання заяви про зникнення безвісти, отримати від слідчого витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, здати зразок ДНК. На сайті МВС у розділі «Єдине вікно для громадян» заповнити анкету про зниклу людину.
Та звернутися до відповідних структур, які здійснюють розшук таких осіб. Це координаційний штаб, зареєструвати особистий кабінет, потім це Національне інформаційне бюро, Червоний Хрест, Об'єднаний центр з пошуку та розшуку при СБУ.
Пояснив, людина набуває статусу безвісти зниклої, коли інформацію внесли у реєстр безвісти зниклих за особливих обставин Міністерства внутрішніх справ. Найчастіше, говорить, до нього рідні зниклих звертаються з таких питань.
Відсутня комунікація з військовою частиною, як, наприклад, писали через ТЦК заяви на отримання грошових коштів, На отримання матеріалів службового розслідування. Вже там по півроку люди не отримують жодної відповіді. Тоді ми відбираємо звернення від таких громадян і потім починаємо працювати з цією військовою частиною. Як показує практика, всі відповіді потім грошове забезпечення, все надходить.
У Кропивницький центр розшуку зверталась місцева жителька Ірина Воронова. З травня 2023 року вона шукає чоловіка Олександра. Зі слів жінки, він зник на Донецькому напрямку.
З тих пір про нього нічого не відомо. В перві дні, коли мені повідомили, що він безвісті зник, ми коли прийшли в поліцію, ми написали цю заяву і здали тест на ДНК. Я писала була нашому слідчому, який був на той певний час у місті Кропивницькому, з приводу виписки із телефона цих та дзвінків мого чоловіка. То дуже-дуже це швидко.
У поточному році загалом було розшукано або встановлено живими 24 особи. В це кількість входять також ті особи, які були звільнені в поточному році з полону. Говорити стосовно цифр, статистики, ідентифікації, загальної кількості зниклих, там, співвідношень на зараз це зарано. Як я вважаю, потрібно завершити цю процедуру.
Каже, з початку роботи центру отримали 545 звернень. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.